Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це п'ятий квест, передостанній, де нам треба захищати ворота, щоб залишилося хоча б два живих голема. Давайте підемо подивимось, наскільки це складно і скільки часу це займе. Так, давайте одразу телепортуватися прямо звідсіля. Не будемо бігати до персонажів з фільму, щоб поговорити з ними. Мені просто цікаво, наскільки багато буде піглінів. Так, я бачу, що ворота відкриті. Це не добрий знак, хоча голем живий. Зазвичай ворота відкриті, якщо їх зламали. Так, що ми маємо? Чи ми можемо вийти прямо назовні? Там гравець. Чи це бага? Так, ну я бачу, що у нас три големи ще живі, але мені здається, що я не дуже, дуже вдалу позицію собі обрав. Ага, на дах я не можу забратися, добре. Мені здається, що звідсіля буде трішечки зручніше. Не дивлячись на те, що лук повністю вкачаний, все одно вбити гаста з одного пострілу не виходить. А вони ще й по ним луплять своїми снарядами. Хто там? Так, і ну знову ж таки не зрозуміло, скільки ще хвиль буде. Скільки ще хвиль. Вони стріляють по големам. Там повинен бути гаст? Я його не бачу. Чи його просто вбило, а снаряд долетів після? Так, добре, що у нас з цього боку? З цього боку нічого цікавого. Так, ну і що? Хвиля скінчилася чи не скінчилася? Я не розумію, де все? Чи я занадто пізно приєднався до хвилі, чи просто все забагало, як завжди. Там хтось стоїть. <laughs> Капець, там хтось стояв. Його ніхто не помічав. <laughs> Ха, прикол. Так. Добре, три голема вистояло. Чи зарахувався мені цей напад? Так, зарахувався. І тепер таким чином 5 хвиль відразити.
Так, там у нас один голем, тут у нас два голема, по центру у нас один голем. Тобто. А там повинен бути голем, підождіть. Чи я занадто далеко стою і мені просто не видно, добре. Так, те, що пігліни рухаються ривками, мені здається, це не дуже добрий знак. Скоріш за все, навантаження на сервери Mojang в цей момент занадто високі і <laughs> щось йде не за планом, бо вони не повинні рухатися ривками. Так. Кляті гасти. Тепер за гастів дають досвід, навіть якщо ви не вбили його повністю. Ось, бачите, 3 досвіду мені відсипали. Ну просто через те, що це тепер не так важливо, як раніше. Так, нам вбили одного голема. І я бачу, що вже і на іншого нападають, і його ніхто не захищає. Люди, у нас мета захистити големів. Зараз його вб'ють, і ми провалимо цей напад. Цю хвилю. По ним ще й гасти луплять. Та здохніть! <laughs> Оце капець. Ну, я казав, що це буде складно. І це... Ти хочеш здохнути чи ні? Так, підождіть. Цей голем вже не вистояв. Ну, круто. Що я можу ще сказати? Скільки у нас големів залишилося? Рівно два. Рівно два големи. Там хтось йде. Я не можу стати прямо на край цієї вежі, тому я не можу його влучити з мого положення. Так, ну, ще є хтось живий? Перемога. Ну, я б не сказав, що це занадто просто. Вам би стояти не там, хлопці, вам би стояти десь вище, щоб ви бачили увесь простір. Ви якось не дуже вдало стали. І ось тут големів взагалі ніхто не хоче захищати. Ну, можливо, мені просто так пощастило, і зараз просто немає людей, які б це робили. І якась бага з тим, що гравець стоїть <laughs> прям посеред поля бою. Я не розумію, це глюк, чи він якось туди потрапив і тепер не може звідтіля вийти.
Так, добре, я буду захищати цих двох големів. В цілому то я сам тут, звісно, всіх відбити не встигну, але я хоча б спробую цей кут воріт якось захищати більш стійко. Враховуючи, що хвилі в цілому то не надто великі, 2-3 хвилинки, все одно вистояти 5 хвиль — це доволі, доволі довгий процес, скажімо так. Якби нас було тут трішечки більше, мені здається, що і атакуючих було би більше, тому що воно, скоріш за все, якось все ж таки враховує кількість. Я або не влучаю, або занадто далеко, і до них не долетає той урон, який би міг до них долетати. І там же один голем вже мертвий. Вони тепер йдуть до цього голема і гасти. Так. Де? Що? Я ж тебе вбив. Звідкіля ти пуляєш? Ага, є, третя перемога. Добре. 3 з 5. Фу, ну таке. <laughs> Скажімо так, трішки напружено, тому що ти не один тут, ти не можеш контролювати усе поле, ти намагаєшся робити все, що в твоїх силах, але ти ж повинен ще й сподіватися на те, що інші гравці роблять те саме, а ти не можеш цього робити, і виходить, що... Так, я розумію, що можна в це грати довго і врешті-решт просто завдяки кількості проходжень набити відповідну кількість захищених големів, але я не хочу тут сидіти декілька годин, відверто кажучи. Це не той квест, який би я з радістю виконував постійно, скажімо так. Є квести поцікавіші, ніж сидіти і відбивати хвилю за хвилею. Чому я не влучаю? Ще й не зрозуміло, це воно лагає, чи це я просто такий міткий. От я ж... А, ти знову. Навіть повністю вкачаний лук якось мені не дуже з цим допомагає. Я думав, що він буде сильніше лупити. Та серйозно, скільки вас там буде? Це вже не смішно, це п'ятий там в тому куті. Чомусь голем постійно світиться, наче його дамажить. Судячи з усього, там ще щось відбувається, але з мого краю мапи просто цього не видно.
Я можу підійти поближче і подивитись, вже перемога. Все чудово. Ворогів вбито, оборона 55%. Не зовсім зрозуміло, що воно рахує як 55%, типу це мій вклад в оборону 55% чи що? Чи це 55% вцілілих големів? Не зрозуміло, цифри дивні. Так, мені залишилася остання хвиля. Остання хвиля, яка, сподіваюсь, швиденько закінчиться. Так, в мене вже 88 рівень. Я не розумію, на що мені цей рівень. Йди звідсіля. Мені подобається, що вони з порталів не виходять, а вистрибують. Це прикольно зроблено, що вони, типу, прям... Так, там наче хтось відстрілюється, тому що там наче менше ворогів стало. Але голем все одно світиться, наче його атакують. Або я не бачу зі свого ракурса, або я просто відволікаюсь не на те, що треба. Ого! Ніфіга собі там щось відбувається. Я не надто міткий. Так, ну що, ще хтось залишився, там щось літить. Кого ми ще не вбили? Є! Ха! Все. На цьому квест закінчений. Давайте звідсіля підемо. На цьому квест закінчений. Я в цілому можу піти, як зазвичай, через телепортацію, нашу я знову йду до цього персонажа з фільму. До речі, сьогодні 3 квітня, і офіційно в Україні виходить вже фільм. Сьогодні, в четвер. Тож квест буде ще тривати якийсь час. Плюс, враховуючи, що шостий квест нам стане доступний лише у суботу, тобто через 2 дні, то виходить, що квест, який начебто повинен був нас готувати до виходу фільму, закінчується вже після його виходу. Не знаю, чи так було заплановано, чи все ж таки квести повинні були бути щодня і пройти його можна було за тиждень, а не за два. Але тим не менш, залишився останній квест.
Останній квест, який враховує кількість алмазів і кількість попередніх квестів. З алмазами проблем не буде, тому що в цілому, то я так розумію, що на шостий квест відкриється другий рівень мапи, ой, другий рівень шахти, вибачаюсь. Але окрім того, що буде доступний другий рівень шахти, там ще й ходить величезний піглін, за вбивство якого навіть не в соло, а з кимось відсипають приблизно 15 алмазів. Тобто в цілому вбити 4 гігантських піглінів, і це вже виконана квота. Звісно, скоріш за все, квоту можна виконати швидше саме через пошук алмазів. У мене зараз кайло максимального рівня. Не знаю, як це мені допоможе, тому що сказати, що воно прям стало надто ефективно видобувати то теж залізо та теж вугілля, я не можу. Я походив по шахті, просто поекспериментував з тим, скільки все ж таки мені випадає тепер ресурсів, і я б не сказав, що воно прям занадто круте і буде дропати нам по 5 алмазів з кожної руди. <laughs> Але, звісно, це було б занадто імбово. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу, сподіваюсь, це було цікаво. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям, пишіть свої коментарі. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.